Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і це новий проєкт, котрий я нещодавно анонсував в своєму телеграм-каналі. Вирішив назвати проєкт Hunter Pool. Відповідно, ми в цьому проєкті будемо полювати за різними пулами на різних біржах. Ми не будемо а, прив'язуватись до якогось конкретного а, пулу, до якоїсь конкретної біржі. В цілому будемо працювати скрізь. Я буду давати вам інсайдерську актуальну інформацію, буду намагатися її видирати найпершим. І таким чином буду демонструвати вам в цьому проєктові, скільки можна заробляти на буквально пасивові з такого роду діяльності. Так як зараз у нас булранчик, проєктів на лаунчпулах достатньо багато, вони є різного характера, і ми будемо, не перебираючи, власне, приймати практично в усіх участь. Я виділив депозит в тисячу ю ес ді ті через те, що це зручно, перш за все, для математики. А по-друге, пулів може бути одночасно дуже достатньо багато, там до десяти пулів може доходити, і ми маємо а, мати необхідну кількість ліквідної а, валюти в залишку, щоб приймати участь скрізь. Тому зупинилися саме на тисячі доларів. Ну і, власне, перший лаунчпул – це launchpool NIBI на ByBit. Переміщаємось саме туди. Тож Hunter Pool, як ви зрозуміли, буде проєктом, який буде присвячений полюванню на лаунчпули, де ми, власне, будемо закидувати в стейк крипту. А, наприклад, от сьогодні ми розглядаємо лаунчпул на ByBit. Я його анонсував для вас декілька днів тому, але проєкт знімаю пізніше, тож я не з самого початку, але до кінця пулу залишається ще дванадцять днів. Тобто я не так багато і втрачаю. Тому, якщо вам цікаві лаунчпули і ви хочете дізнаватись інфу про це набагато раніше, ніж інші, підписуйтесь на канал та Телеграм. Вся інформація завжди там. А ми, в свою чергу, вибираємо ю ес ді ті пул, тому що NIBI я купувати не хочу. І а, стейкаємо а, максимальну кількість. Так, в мене трансфер потрібно зробити, тому що ваші кошти мають бути на аккаунті. Так, окей, фондовому, тобто інвестиційному. І тут ми закидуємо тисячу доларів, вони ж ю ес ді ті-шки, для того, щоб почати фармити. Окей. Так.
Власне, в цьому вікнові і буде накопичуватися наш NIBI token в еквівалентні відсотки до інвестованого нами депозиту в тисячу доларів. І саме в цьому проєктові я буду поступово, там з діапазоном в декілька днів, в залежності від того, який це буде пул, а, типу, десь пули йдуть декілька днів, десь декілька тижнів, десь, можливо, навіть декілька місяців. І ми по кожному пулові будемо вести статистику, скільки це приносить при інвестуванні в тисячу доларів. Пулів може бути багато, тому я для себе вибрав стратегію, що я буду на кожен пул виділяти тисячу ю ес ді ті і з цією тисячею працювати. Плюс до тисячі ю ес ді ті дуже легко а, зводити всю математику і у відсотковому співвідношенні, і у фактичному. Саме так і будемо працювати. Ну і знову ж таки, друзі, якщо вам дійсно цікавий україномовний криптоконтент, підписуйтесь на цей канал. Достатньо багато інформації на ньому виходить, є також телеграм-канал, підписуйтесь і туди. Вся інформація є актуальною, деколи вилітає інсайдерська інформація, також багато накидаю токенів, які варто відкуповувати зараз, тому що вони по реально гарній ліквідній ціні для того, щоб заробити декілька іксів. Тож, чекаю вас також там.